А зараз ми з вами проведемо якісну реакцію на гліцерол або гліцерин, багатоатомний спирт. Я беру купрум (ІІ) сульфат, додаю натрій гідроксид, утворився купрум (ІІ) сульфат, осад синього кольору. І тепер по краплинкам я туди буду додавати гліцерол. Наливаємо і струшуємо. Спостерігаємо утворення яскравого синього кольору. Утворення яскравого синього кольору. Ця ознака вказує на те, що в пробірці знаходиться багатоатомний спирт.